Добрий день! Мене звати Катерина Залива. Я бухгалтер-експерт компанії «Дебет Плюс». І сьогодні ми поговоримо про те, яким чином створити акт ліквідації основного засобу у функціоналі програмного продукту «Дебет Плюс» для конфігурації «Бухгалтерський облік для України». Для початку обираємо підсистему «Корпоративний облік основних засобів». Пункт меню «Первинні документи. Документи». Обираємо блок документів «Акт ліквідації основного засобу». Папка 10 «Акт ліквідації». Заходимо всередину подвійним натисканням. Для того, щоб створити новий первинний документ, обираємо пункт меню «Права кнопка миші Додати» або використовуємо іконку на панелі інструментів «Додати». Зазначаємо дату та обираємо основний засіб, який необхідно ліквідувати. Вказуємо дані подвійним натисканням. В рядочку «Причина зміни» обираємо потрібну нам позицію, занурившись у довідник 424. Код 20 «Ліквідація». Після чого зберігаємо документ. Пункт меню «Права кнопка миші», «Проводки», «Пошук проводок» дає нам змогу проглянути кореспонденції рахунків, які були створені за цим документом. Також ми можемо роздрукувати акт ліквідації, використавши пункт меню «Права кнопка миші», «Друк», «Друк екземпляра документа» та обрати потрібний нам документ. Натискаємо «Друк», зберігаємо, вказавши комісію, голова та члени комісії, підписанти. Програма формує нам готовий документ в Excel форматі. Акт на списання основних засобів типової форми. Більше інформації про функціонал програмного продукту «Дебет Плюс» ви можете знайти на нашому офіційному сайті debet.com.ua. Бажаю вам гарного та мирного дня!